Військові нещадно нищать ворога, цивільні повсякчас донатять. Лише за цієї умови майбутню перемогу можна вважати спільною. У цьому твердженні впевнена містянка Анастасія Сандіна, яка узялася організувати благодійний розіграш. Захід відбувається спільно з благодійною крамничкою «Антресоль», яка бере активну участь у зборі коштів на потреби Збройних сил України.
Ми знаємо, що їм постійно потрібна наша допомога. Зараз донати стають набагато меншими, люди вже не так охоче приєднуються, допомоги також стає все менше і менше. Тому прийшла така ідея спробувати зробити якийсь невеликий розіграш. Я на сьогоднішній день займаюся фотографією. І потім подумала, чому б і не розіграти за донат якусь зйомку. Вирішила ще приєднати до себе своїх знайомих. І так якось воно пішло-пішло. Ми зібрали вже 40 спонсорів. Деякі пропонують по багато лотів, тобто по 5 сертифікатів, наприклад, від одного спонсора. Дуже багато класних призів, які можна буде виграти за донат.
Щоб взяти участь у розіграші, треба задонатити щонайменше 100 гривень. Такою є вартість одного квиточка. Чим більше квитків придбаєте, тим більше шансів на виграш. А позмагатися дійсно є за що.
Призів у нас буде дуже-дуже багато. В нас є різні категорії від різних спонсорів на різні суми. Для дітей ми підготували дуже багато розвиваючих занять. Майже всі розвиваючі школи нашого міста прийняли участь у цьому. В нас є для дітей сертифікати на покупку одягу в магазин. Також спонсори запропонували ігри і іграшки. В нас для дітей є година гри віртуальної реальності. Для дорослих у нас також є розвиваючі заняття. В нас буде 4 заняття з англійської мови. В нас є знижки на навчання в автошколі, досить непогані. В нас будуть прогулянки на сапборді, прогулянка на конях. Дуже багато послуг візажистів, масажистів, перукарів. Є і гідромасаж, є і курс з масажу, тобто там 10 сеансів в одному курсі. Для дорослих є урок по візажу на вибір. Є також у нас консультації логопеда для діток. Є у нас подарунки у виді свічок, виробів з мила. Є у нас кондитер, який підготує такий великий смачний рулет.
А ще розігруватимуться парфуми, картини і, звісно, подарункові сертифікати на отримання гастрономічних смаколиків, а саме піц, бургерів та інших страв, які приготують кухарі місцевих кафе і ресторанів. Анастасія Сандіна зазначила, на пропозицію допомогти у зборі коштів на потреби української армії активно відгукнулись підприємці нашого міста і ці громадяни, які мають певні уміння і готові ними поділитися з іншими або надати професійні послуги. Організаторка заходу безмежно вдячна усім благодійникам. До речі, продаж квитків розпочато.
Детальну інформацію про умови участі у розіграші, а також реквізити, за якими необхідно зробити переказ коштів, можна знайти в інстаграмі на спеціальній сторінці, присвяченій розіграшу.
Сторінка в нас вже підготовлена, ми поступово її наповнюємо. Єдине, що там є невеликі обмеження по інстаграму, тому вона може здатись на перший погляд не зовсім доробленою, тому ми поступово її наповнюємо, але продаж квитків вже розпочався, у нас навіть вже є продані декілька білетів. Всі оплати будуть йти одразу на рахунки «Антресоль». В нас у шапці профілю сторінки, де буде проходити лотерея, закріплена і посилання на Монобанку. Також є пост із умовами, де будуть вказані реквізити Приватбанку, реквізити просто картки Монобанку, кому як буде зручно. І всі ці гроші будуть перераховані на «Антресоль», яка потім закриє потреби наших військовослужбовців.
Дізнатися більше про розіграш і придбати квиток можна й під час благодійних заходів, які проводять волонтери із благодійної крамнички «Антресоль». Найближчі з них відбудуться прийдешніми вихідними.